Леся Українка, стій, серце, стій, не бийся так шалено, вгамуйся, думку, не літай так буйно, не бий крильми у порожньому просторі. Ти, музо, винозора, не сліпи, мене вогнем твоїх очей безсмертних. Дай руку, притули мене до Тобі я віддала усе, що мала. Подай мені велику пораду. Дивись, навколо нас великі перелоги, і дикі пущі, і високі кручі, і темні тихі води. Подивись, шляхів нема, а тільки де-не-де -де поплутані стежинки йдуть на безвість. Он люди, мало їх, Орють ті перелоги. Он спущі ледве чутно стук сокири, з високих круч луна орлений клекіт, лиш тихі води все стоять мовчазно, І тільки часом камінь з круч зірветься, Впаде і кане в темних тихих водах. Розійдеться, і зникне круг тремтячий. Скажи мені, порадниця надземна, куди мені податись у просторі? Чи маю я здійняти срібло злото своєї ліри і скувати рало, а струнами сікрила прив'язати, Щоб тінь не падала на вузьку борозну. Зайняти постать поряд з тими людьми, орати переліг і сіяти, а потім а потім ждати жнив, та не для себе? Чи може кинутись туди у пущу, у диких нетрях пробивать дорогу з сокирою в руках і тонкою пилою, поки який гнилий великий стовбур впаде і задавить серед темних хащів? Чи може злинути орлицею високо, геть понад кручі, У простор безмежний, Вхопити з хмари ясну блискавицю, зірвати з зірки золотий вінець і запалати світлом опівночі? А що, коли те світло миттю згасне, як метеор, і темрява чорніша? Страшніше здасться, ніж була раніш. А що, коли не стане в мене сили? Вогонь опалить крила, і я впаду, наче камінь, що зірвався з кручі, Туди, у темні води, в глибину, в холодну тишу і недовго буде тремтіти круг на площині води. Мовчиш. Горда муза, тільки очі спалахнули вогнем, барвисті крила широким помахом угору здійнялись і сплеснули. О, чарівниця, стій, візьми мене з собою, линьмо разом.